Всім привіт, мене звати Давид. Історії від Давида, це мій YouTube канал, і зараз я вам заспіваю декілька пісень. Перша пісня, це називається вона «Геть за забор». Знайду її, щас, мир на землі. Хоча. Музика. Щас, Ukrainian. Щас. Бо я запись знімаю ком. Не, все сильніше. Три, оцю макаєм, все. Музика. Тун. Геть за забор. Та тут не просто прочухав, давно вже це я став дорослим, бачив, що тут водиться. Темними вулицями чорт тусується, б'ють по лицю, часом б'ють даже поліцаї. Закрийся замками і пильнуй за карман. Інфо фільтруй там, вигода за екранами. Я про як танк за добро навалим ми, фу. Вандалам набить би їбало би, а якщо ти за бардак, значить, нам не по путі, хочеш зайти, залітай. Та вхід у змінному взутті, хоч ти крутий, хоч мудак, получиш током дротів. Я всіх, що поліз не туди, думай за двох на висоті. Я буду рвать на бітах, доки слухать буде хоч душа. Літать, як птах, буду шепотом в твоїх ушах. Я син мента, мій батя навчив дувати не на шаг. Я дякую, тат показав, як не піднімать білий флаг. Дядя, будь уважний, дивися, не булькни забор, той джин не справжній, що дав тобі життів ще 100, то щит бумажний, викинь його геть за забор, геть за забор. Дядя, будь уважний, дивися, не булькни забор, той джин не справжній, що дав тобі життів ще 100, той щит бумажний, викинь його геть за забор, геть за забор. Геть за забор, за яким видно завод, за яким бідний народ дивиться через забор. Геть за забор, за яким видно завод, за яким бідний народ дивиться через забор. Через дворовий город, через дворовий гори переберусь, через дворовий город ні на одну слопу я не зупинюсь, через дворовий гордість, через біду переступлю і піду, через двори, через недуг, друг, якщо покличеш, прийду. Якщо покличеш, прийду. Якщо покличеш, прийду. Якщо покличеш, прийду.
Дядя, будь уважний, дивися, не булькни забор, ти чи не справжній, що дав тобі життів ще сто, той щит бумажний, викинь його геть за забор, геть за забор. Дядя, будь уважний, дивися, не булькни забор, ти чи не справжній, що дав тобі життів ще сто, той щит бумажний, викинь його геть за забор, геть за забор. Bad beat болить. Скока не забуду, ми не побачимо. О. Підпишіться на мій YouTube канал або підпишись, друже мій. Зараз це друга пісня. Це реклама.
For all the outdoor the fresh powder, the the layering up for trail weather.
Тазік батьківщина і все. Це друга, потім третя, це.
Yeah, in Canada, we winter wherever. All the jackets for all the conditions.
Реклама мені не подобається, реально ця.
22 countries recently pledged to triple their nuclear energy capacity by 2050 as part of global clean energy commitments.
Це друга реклама. Зараз вона закінчиться.
This makes uranium an exciting investment opportunity. The Sprott Physical Uranium Trust is a great place to start.
16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
It's a liquid and convenient way to own physical uranium. Learn more at Sprott.com and invest today.
0. Стаємо сильнішими. Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені снився в Україні мир, сниці будуть віщими. Бо кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені снився в Україні мир, сниці будуть віщими. Бо кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Кожен раз патрон, разом і є ми кордон, поки в одному човні ми, зло буде в нас за бортом. Раз ми всі як стіна, кожен з перший вагон, кожен не кажи, а війна, це саме жорсткий рандом. Бо знаєш, як насправді виглядатиме та перемога. Для когось без друга, для когось без руки чи без нога. Тому раді Бога забудьте це слово втома. Може і не в тебе в дворі це, але це у тебе вдома. Суддя.
Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені сниться в Україні мир, сниці будуть віщими. Бо кожен раз, коли нас б'ють, стаємо сильнішими. Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені сниться в Україні мир, сниці будуть віщими. Бо кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. На жаль, таке раніше вже не буде. Тут в прямому сенсі хтось пропускає біль через груди. Але як би складно не було, зціпивши зуби, перекусимо це горе, маючи лише три зуба. Undisputed heavyweight champion of the world. Тазон, та, мікрофон Тазон. Батько, він чує його, вони це зробили! Плаче аж від щастя. Вони це зробили! Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені сниться в Україні мир, сниці будуть віщими. Бо кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Коли помиляємось, то стаємо мудрішими. Мені сниться в Україні мир, сниці будуть віщими. Бо кожен раз, коли нас б'ють, ми стаємо сильнішими. Далі буде, нам правду ніхто не скаже. Найважливіше лишилось тих, хто вірить у слово майже. Далеко, будьте скоро, як бачиш, на 2-3 тижні, ну а поки руки брудні, тут ніби зравними вишні. Зараз я співаю пісню «Батьківщина». Я там. Щас.
Caleb was
«Батьківщина», це остання пісня моя.
With his hockey.
Ще раз.
Забиває вже на четвертій хвилині. Хороша навісна передача.
Ось все.
У ДП, що
Ти зараз називається. Ого. Є-є-є. Автомобіль поїхав, фари, поїхали. Колосковка, батьківщина, НКО. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля.
Наша батьківщина б'ється гордо, ми не в пах, а в морду. Наша батьківщина за свободу перегризе горло. Наша батьківщина тільки наша, не віддам ні за що. Наша батьківщина б'ється завше, стережи Отче наш. Ненька наша рідна, ти потерпи ще чуть-чуть. Наші січові стрільці добре ворога січуть. Око за око наші хлопці точно пики натовчуть. Збройні сили України не дадуть задуть свічу. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки русским би не дала. Кулі дебіли полетіли, бо не мали права вони на слова. Воля — це дівчина, що любить дім, тільки русским би не дала. Звідти де волі люд не мали, звідки де тихі голоса, звідки чорнила виливали, явно, що там нечистота, скільки вже наша пережила, ненька така ще молода, що в той синє плаття зняла, а камуфляжне ти брала, а на дев'ятий поверх упало не сонце, дивлюся на двір через нове віконце, ангел тут живе, мій лише охоронцем, бо на дев'ятий поверх упало не сонце. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Скільки не стріляй в наш край, скільки не пали поля, житиме вічно наша ненька, вродить ще не раз земля. Око за око, зуб за зуб, око за око, зуб за зуб, загризуть тут за тризуб, загризуть тут за тризуб, око за око, зуб за зуб, око за око, зуб за зуб, наші тихо підповзуть, повзуть. Відео X, посилання у відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Я думаю, що вам дуже сподобається мої відео, яке я сьогодні зняв.
Prevent visible skin damage before it occurs. Oxide dismutase.